Які твої тривоги не мають сенсу? Давайте подивимося сьогодні на картах відаючі отакий запит. І хто до, буде до кінця розкладу, це буде, по-перше, дуже цікаво. По-друге, я вам дам одну практику на гроші. Ну, дивіться, підписуйтеся, ставте лайки, діліться із друзями цим відео і, як то кажуть, полетіли. Які твої тривоги не мають сенсу? Тривоги – це такі вібрації енергетичні, які нас заводять у мінус. І тому дуже важливо вміти їх відслідковувати і робити якісь висновки, що тебе так дратує, можливо, і звідки воно йде, і до чого це може призвести. Так, дивимося тривоги. Тривоги не мають сенсу. Якщо ви зібралися десь у якусь подорож і тривожитеся, як це має відбутися, чи все гарно у вас пройде, чи вас не вимусять до якихось дій, які вам будуть неприємні, то це фактично безпідставно. Немає у вас бути цих тривог. Все пройде так, як потрібно. Це значить, можна констатувати, що тривоги по поводу якоїсь дороги, кудись ви хочете вирушити. А давайте подивимося, як позбутися цієї тривоги. Бо що б там не говорили, якщо людина кудись іде, їде, чи збирається в якусь подорож, у неї є таке відчуття якогось невизначеності якоїсь. Так, як їх позбутися? Ну, як їх позбутися? Вийти із полону оцих своїх думок. Там, де ваші думки без кінця перелопачують якусь інформацію, ви самі сюди себе загоните, ви сидите у цьому полоні, чи знаходитеся. Я не маю на увазі сидите в буквальному сенсі, а ви знаходитеся у цих таких страхах чи в тривогах самі. І так як ми робимо розклад, на безпідставність. Ото вийдіть із цих думок, переключіться на щось інше. А на що саме тобі звернути увагу і сконцентруватися, на що саме? Цікаво, на що саме тобі звернути увагу. Так, і от я так не буду дуже відкривати цю карту. Це диявол. Це грошова е, карта дуже високих енергій, дуже вона показує, що людина може досягнути великого багатства або своїми діями, не обов'язково дуже праведними, але якщо ви націлені, заточені, як то кажуть, на <laughs> зараз, коли розмовляють люди, якщо ви націлені на достаток, на збагачення, на вирішення якихось матеріальних, не хочу сказати проблем, але у вас є ціль збагатитися, то ця карта вам дійсно підказує, що ви маєте на, на цьому і сконцентруватися. Будьте таким, такою людиною, якій все цікаво, яка відслідковує тенденції, а що зараз, чим зараз люди користуються, а як люди цим займаються, що виходять на якісь на великі рівні у своєму побуті, так скажемо. Ну, от такі карти. Так, обіцяла вам техніку на гроші. Значить, ця техніка, вона, можна сказати, це благословення ваших грошей. От ви користуєтеся кожен день якоюсь купюрами, рахунками, немає значення, в якому стані ваші гроші. Чи це ви можете їх порахувати в руках, чи це ваші електронні гроші, на які зараз люди вже поступово переходять, і в кінцевому результаті ми всі до цього прийдемо. Але наш рахунок – це теж наші можливості, щоб ви це розуміли. Але на сьогодні нам потрібна буде купюра, яку ви маєте взяти в руку. Це не має значення, який номінал купюри. Ну і вже сама техніка. Берете купюру і постарайтеся її відчути, відчути її структуру. Що це значить? Е, яка вона? Чи вона тяжка, якщо це може у вас монета, да? Чи вона холодна, чи вона тепла. Якщо це бумажний варіант, паперовий, то ви теж можете відчути, яка вона шершава, чи вона гладенька, що ви зчитуєте із свого, як ваше мислення і ваші думки, і ваші відчуття працюють із цією купюрою, так буду казати, чи монетою. Ви маєте відчути її структуру, те, що ви держите на руці. І проговоріть: я благословляю гроші. Нехай вони принесуть користь мені і іншим людям. Я дякую їм за те, що вони є в моєму житті. По-перше, це допоможе перенастроїти твої вібрації і забере оцей страх грошей. Ви їх відчуваєте. По-друге, допоможе по-іншому сприймати ці гроші.
відчуєш, що гроші – це ресурс, а не стрес. <clears throat> І так, я благословляю ці гроші, нехай вони принесуть процвітання, добробут мені і іншим людям. Оце і все, що вам потрібно зробити. Дуже коротенько, буквально там пару секунд ви маєте проробити цю техніку, і ви, <clears throat> якщо в подальшому будете відслідковувати, то ви будете бачити, що гроші до вас будуть якби йти, текти. <laughs> Коли ж ви забудете за цю техніку і не будете відслідковувати свої кошти, то вони будуть просто проходити так, як зазвичай. У когось вони затримуються із-за того, що енергія ваша спів-, співзвучна із енергією грошей, а у когось будуть проходити як пісочок через пальці, тому що що отримали, то і витратили.